Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Складається таке враження у мене, що в місті Сокиряни господаря немає. Так, у нас є міський голова Сокирянської О Т Г Василь Васильович Козак, є зами Ваня Гангал, він з джипа не вилаз. Як взяв джип від равлика під своє керування, з того джипа не вилаз. Оксана Іванівна Бабій, опа, аж вона відповідає від міськради за місто Сокиряни. сто п'ятдесят чиновників, відділ екології, поліцейські офіцери громад. Але в мене таке враження, що сокирянами не займається а ніхто. І за що вони отримують зарплату? Один Бог знає. Покажу я вам чергову сміттярку. Сміттярка в місті Сокиряни. Не буду називати точні координати, але, але чиновники повинні б її були бачити. А що наші роблять чиновники? Таке враження, що вони тільки катаються по своїм справам і вирішують свої шкурні питання. Це моя суб'єктивна думка журналіста. А сміттярочку цю я взяв би та ткнув би їм в ніс. Якщо би, звичайно, міг це зробити. Подивимося. Ось ця сміттярочка, тут було все розчищено. Грейдером тут розчистили діляночку, забрали сміття. Тут була колись велика сміттярка. Я її раз десять відзнімав, її розчистили. І гарненьке було місце. Дивіться, знову накидали. Накидали каміння, накидали побутових відходів. І знову зробилась величезна сміттярка. Поліцейські офіцери громади спокійно могли ввечері стати тут в кущиках і зловити одного-двох здорових вуйків чи тьоть, що сюди викидають, вивозять сміття, а сюди сміття вивозять. Вивозять прицепами. Але де наші сокирянські поліцейські офіцери громад? Де Оксана Іванівна Бабій? Дивляться люди на мене і мовчать. У нас всі мовчать. Сокиряни всі мовчать, крім Ігоря Швеця. Де Сокирянська міськрада, я не знаю. А, вірніше, я би сказав, де вона. В рифму. Де? Где? Ну, це рифма така, не дуже гарна, але вона напрошується. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Безлад, анархія, бардак в місті Сокиряни. Продовжується.